Привіт всім! Я Великий Д. Цей лідируючий C16 я купив вже більше місяця. Проїхав більше 4000 кілометрів. Щойно закінчив гарантійне обслуговування. Сьогодні ми розглянемо його з п'яти аспектів: ціна покупки, зовнішній вигляд, схожість, функції двигуна, досвід водіння і споживання енергії. Давайте детально поговоримо про нього. Ця срібляста чисто електрична версія C16, конкретна модель 520 Zhongxiang Edition. Потім я обрав повний комплект, початкова ціна 100 тисяч юанів, зараз знижка 50 тисяч юанів, страховку я купив сам за 60 тисяч юанів, якраз потрапив під державну субсидію на заміну, що дозволило повернути 150 тисяч юанів. Кінцева ціна склала 165 тисяч юанів. Як вам така ціна? Якщо вам подобається Sincere версія, така ж комплектація буде дешевше на 60 тисяч юанів. Менеджер з продажу Лінгпао сказав мені, що це їхня найкраща комплектація, яка дуже подобається споживачам. Зовнішній вигляд чистої електричної та щирої версії Лінгпао C16 майже не відрізняється. Давайте подивимося на цю чисту електричну версію C16. Загальний дизайн продовжує мову водіння Лінгпао. Форма передньої частини кругла і повна. Передня частина проходить через денні ходові вогні, з'єднуючи фари з обох боків, утворюючи комбіноване світлове перо. У певних сценах може бути різна анімація світлового пера. Нещодавно з обох боків також спроєктовані дефлектори. Ця передня частина, я вважаю, відповідає естетиці більшості споживачів. Підійдемо до бічної частини кузова. Довжина кузова 405 мм, майже 5 метрів, дає відчуття розміру, яке має бути у середньо великого SUV. У деталях віконна лінія Лінгпао C16 повністю використовує оригінальний дизайн, текстура дуже хороша, а ця багажна рейка в поєднанні з 21-дюймовими колесами повного комплекту додає відчуття потужності нижній частині автомобіля. Ширина передньої частини 245, ширина задньої частини 255, що також забезпечує стабільність водіння. Я хочу, щоб ви ще раз подивилися на пропорції бічної частини C16. У пропорціях бічної частини кузова ми бачимо, що за рахунок зменшення простору передньої частини салону коефіцієнт захисту Лінгпао C16 дуже високий, а внутрішній пасажирський простір добре захищений. Ця задня частина чи не здається вам особливо знайомою?
Наскрізні серцеподібні задні ліхтарі, прихований задній склоочисник, а також рамка освітлення на дверях багажника. Так, це дуже схоже на дизайн задньої частини ідеального L9. Відкриймо багажник тут, подивімось на простір багажника. Це розмір простору для трьох рядів сидінь. Якщо вам мало місця і їздить четверо, просто складіть сидіння вперед вручну. Цього простору має вистачити, дизайнер добре продумав приховані відсіки. Під цією кришкою великий відсік для зберігання. Тут я тримаю насос і зарядний пристрій. Внизу ще місце для дрібних інструментів і для ваших особистих грошей. Як розумний електромобіль, Leapmotor C16 підтримує кілька способів розблокування. NFC-карта, смартфон, пульт, Bluetooth – усе це підтримується. Добре, розблоковано, можна сідати. Сидіння вже налаштоване для вітання. Камера зчитує ID, сидіння займає мою позицію. Цю картку я зазвичай тримаю в авто. Зручно, коли треба позичити другу чи коли їду на автомийку, салон. Цей колір називається «Новий атом» у поєднанні з білою тканинною стелею. Мій улюблений колір Leapmotor C16. Бачимо 14,6-дюймовий центральний екран 2,5К і 10-дюймовий екран приладів. Вся інформація відображається дуже чітко. Передня панель має три рівні оздоблення. Дизайнер добре попрацював над деталями. Авто не виглядає як за 100 плюс тисяч юанів. Відчуття преміум класу за 200-300 тисяч. Кермо досить легке на дотик, включаючи товщину обода. Мені здається, воно якраз рівень обробки теж достатній. Погляньмо на дверні панелі, кнопки вікон нагадують дизайн NIO. Спосіб відкривання дверей традиційний і дуже практичний. Найбільше вражає, що C16 має електричні виходи кондиціонера. Зазвичай я використовую режим вентиляції всього салону. Вночі C16 має приховане освітлення тут і по всьому салону, що дуже гарно виглядає. У трапецієподібній зоні є панель бездротової зарядки, але лише стандартні 15 Вт. Тут два підстаканники, відсік для зберігання 60 Вт PD та USB-A, зарядний пристрій, дуже функціонально. Дизайнер центрального підлокітника зробив дуже зручну конструкцію, підвищену, щоб зручно класти руки під час водіння чи відпочинку. Всередині великий відсік для зберігання.
Сидіння першого і другого ряду C16 мають вентиляцію та підігрів. Оббивка з органічного силікону приємна на дотик і безпечна для здоров'я. Сидячи спереду, легко знайти зручне положення. Підголівник майже ідеальний. Передній і задній люки мають фізичні сонцезахисні козирки. Спереду ручний, ззаду електричний, продумано кожну деталь. Інтерфейс центральної консолі традиційний, з шпалерами. Є кілька гарних варіантів з динамічними ефектами. Зазвичай використовую режим карти. Тут відображаються пісні. Загалом машина відповідає очікуванням. Нещодавно отримав багато оновлень OTA, про що зроблю окреме відео. Ось простір другого ряду C16 у чотиримісному режимі. Погляньмо на функції. Панель кондиціонера, два підстаканники, порти А і С, столик. Стандартно. Опційно екран і 21 динамік з 7.1.4 Dolby звуком. Не знаю, що ще додати. Хіба що холодильник. Це наша материнська плата. Наша материнська плата. Наша материнська плата. Простір у трирядному SUV обмежений. Як розмістити ряди? Вибір покупця чи наш план. Менеджер дав дві кнопки для другого і третього рядів. Зараз я в другому натискаю 3, і сидіння автоматично регулюються для комфорту. Гляньмо на третій ряд. Через цей повністю плаский центральний прохід я переходжу з другого ряду в третій. Попереду простір другого ряду. Я сиджу на відстані приблизно одного удару попереду. Після входу в третій ряд у нього залишається близько 4 місць з обох боків. Мої ноги можна розмістити тут, у центральному проході. Так буде зручніше. Кут нахилу спинки регулюється вручну. У найбільш лежачому положенні мені здається, що я трохи занадто лежу. Я трохи посунусь вперед, думаю, так буде якраз. Підлокітники з боків також зроблені м'якшими, над ними розташована відкидна рама, там же влаштовані роз'єми типу А і типу С. Продукція Ningpao дійсно передбачає розміщення роз'ємів А і С для всіх трьох рядів, вентиляційні отвори, лампи для читання – все зарезервовано для третього ряду.
Гаразд, поїдемо на C16, обговоримо його з трьох сторін. Перше – це потужність, так? Друге – це шасі, третє – це NVH. Спочатку про потужність електричного C16. Він має 230 кВт задньопривідний двигун. Це задній привід, акумулятор 67,7 кВт год. Розгін до 100 км год за 7,9 с. Це приблизно 8 секунд. Я вважаю, що цього рівня достатньо для щоденного водіння налаштування потужності. Включно з педаллю газу та гальмами, розраховані на комфортне керування. Щодо режимів водіння, крім економного та спортивного, є середній режим, називається комфортний, відповідає позиціонуванню бренду у трьох режимах водіння. Є ще користувацький режим. Можна комбінувати модулі. У цих чотирьох режимах кожен режим має функцію керування однією педаллю. Є також функція комфортного гальмування. Наприклад, на світлофорі я можу плавно контролювати. Авто стабільно сповільнюється до 0, ось зараз швидкість вже 0. Щодо шасі, структура шасі C16. Спереду Макферсон, ззаду багатоважільна. Особливість цієї структури в тому, що для салону автомобіля максимально зберігається простір. Це дозволяє C16 при довжині менше 5 метрів забезпечити достатній простір для трьох рядів сидінь. Крім структури, в налаштуванні інженери шасі C16 спеціально адаптували підвіску для комфортного стилю їзди. Це схоже на те, як ви думали про налаштування шасі раніше. На звичайних дорогах немає особливих проблем. Навряд чи ви поїдете на цьому дорогому SUV середнього розміру по гірських трасах чи на трек. Ось, натискаю на газ, щоб перевірити. Окей, жодних проблем. Щодо керування ще одне – малий радіус повороту. Наприклад, на тісних парковках я відчуваю, що він маневреніший за попередні авто. Ми вже розігнали C16 до високої швидкості. Кожен продукт має свої особливості, правда? Шасі C16 не вражає, але інженери доклали зусиль до NVH. Наприклад, вікна спереду і в перших двох рядах двошарові ламіновані серед SUV до 200 тисяч юанів, не пригадую інших з таким склом. З цим на 100-120 км год шум вітру контролюється дуже добре. На швидкості я вмикаю LCC.
Моя версія без лідара не має МОА для швидкісної їзди, але є хороша функція LCC. На високій швидкості з LCC я можу розслабити ноги. До речі, якщо вам потрібне краще автономне водіння, Lynx C16 має версію з автопілотом, оснащену лідаром і чіпом Olex від Nvidia. Він може робити NVA на трасі та частково в місті. Поговоримо про витрати енергії та зарядку. Цей Lynx C16 вже проїхав понад 4400 км. Завдяки 800-вольтовій кремній карбідній системі та передовій триелектродній конструкції, а також тепловому насосу для економії енергії, у місті я легко досягаю середньої витрати 15 кВт год 100 км, включаючи кондиціонер та інші системи. На трасі, не перевищуючи швидкість, витрата становить 17-18 кВт год 100 км. Загалом, якщо їхати лише містом, запас ходу 400 км, на трасі 300-350 км. Не знаю, чи вас це влаштовує. Якщо ні, є версія C16 з більшим запасом ходу. Ви можете вибрати її. Загальний запас ходу понад 1000 км. Цього має вистачити. Щодо зарядки, C16 має 800-вольтову кремній карбідну систему, що покращує швидкість зарядки. На ідеальній зарядці 2CX4 я заряджав максимум 180 км запасу. Я зняв відео, можете подивитись на швидкість зарядки. Lynx C16 на ідеальній зарядці 2CX4 досягає 180 кВт потужності зарядки. Це 3C зарядка акумулятора. Від 15% до 95% за 30 хвилин, додавши 57 кВт годин. Якщо поспішаєте, за 20 хвилин можна зарядити до 82% і вирушати. Це 47 кВт за 20 хвилин. Тобто 20 хвилин зарядки дають близько 300 км пробігу. Вас влаштовує така швидкість зарядки? Ми вже розглянули різні аспекти Lynx C. Ще хвилину поговоримо про інше. Чому C16 отримав 10 тисяч плюс замовлень у жовтні? Це неймовірний результат для однієї моделі. C16 має довжину менше 5 метрів.
Створено просторий салон для трьох рядів, 800-вольтний карбід кремнієвий кондиціонер. Ці передові електричні технології з батареєю 67,7 кВт не надто великою, забезпечує 520 км пробігу на електриці. Використовує передовий чіп Qualcomm 8D95 для плавного досвіду розумного кокпіту. Щодо деяких деталей: розважальний екран у другому ряду, столик у другому ряду, прихований електричний повітровід, різнобарвне декоративне освітлення, плюс комфортність сидінь, помітно покращує враження споживачів. Це щодо цінності продукту. Ми знаємо, що вигода продукту – це цінність продукту, поділена на ціну. Щодо ціни, Lingbao 416 коштує до 200 тисяч юанів. Навіть ця топова версія з державною субсидією на заміну можна отримати за 160 тисяч юанів, наскільки це привабливо для споживачів. Тому я вважаю, що кожен менеджер має думати про цінність і ціну продукту, яка вигода від вашого продукту. Якщо вигода достатня, продажі не розчарують. Через брак часу ми не розглянули детально систему C16 цього разу, бо щойно отримали оновлення OTA. Можливо, за тиждень я випробую її і дам детальний огляд системи авто. Система Lingbao 416 точно непогана.